Режим Путіна є посміховиськом для всіх. Росія більше не є військовою загрозою для світу. Це просто вигадка. Крим буде повернуто комбінованим шляхом і силою, і дипломатією. Але без сили нічого не буде. Наші підрозділи зайдуть туди зі зброєю в руках. Крим – це територія України, тому ми можемо застосовувати будь-яку зброю. Наша мета, і ми її досягнемо, це повернення кордонів 1991 року, у яких Україна визнана всіма суб'єктами міжнародного права. Росія може розділитися на три й, можливо, більше частини, на нові незалежні держави. Радість і перемогу – ось, що нам принесе 2023 рік, як мінімум. Я на це сподіваюся. На пряме запитання, чи має українська розвідка завербованих людей серед росіян, Буданов іронічно зауважив. Дивне питання, ми за це кошти отримуємо? Чи звідки ми отримуємо інформацію? З телеграм-каналів? На питання, куди поїхати у відпустку влітку 2023 року, начальник ГУР відповів: «Я пораджу Крим. Це перлина України, яка давно чекає на українських туристів». Війна закінчиться виходом на наш адмінкордон. Подивіться історію будь-якого диктатора 20-21 сторіччя. Вони закінчили однаково. Абсолютно всі. Жоден з них не закінчив якось інакше. В більшості випадків вони загинули не по своїй волі. Загальний задум не змінився. Путіну потрібна вся Україна. Його не цікавить якась частинка. На жаль, чим більше часу будь-яка територія знаходиться під окупацією, тим менше змоги у людей виходити у відкриті акції супротиву. Активна фаза має піти на максимальний спад до кінця року. Ресурсів у Росії для ведення нормальної війни є на 12 місяців.